дев'ятнадцятого січня Полтавщина відзначає вісімдесятиріччя від дня народження видатного краянина, видатного краєзнавця, видатного науковця Валерія Волоскова. Валерій Волосков народився і виріс у Полтаві, і все його життя було пов'язане із нашим містом. Валерій Волосков був членом спілки краєзнавців і членом спілки екскурсоводів України. Це людина, яка фактично не маючи базової історичної освіти, але все життя активно займалася дослідницькою, пошуковою, архівною роботою. Він іще й з юності захопився краєзнавством, написав ряд історичних праць. У вісімдесяті-дев'яності роки у Полтаві, мабуть, всі краяни, коли читали місцеву пресу, прекрасно бачать, скільки публікацій надзвичайно цікавих з'являлося у місцевій пресі. Це все були історичні розвідки, історичні студії Валерія Волоскова. Тематика його наукових зацікавлень була надзвичайно цікава. Я хочу передусім зазначити, що підсумком його діяльності було те, що він видав прекрасну книгу, свою автобіографічну книгу своїх спогадів, де він описав, от, як, як він прийшов до краєзнавства, чому він захопився дослідженням історії нашого краю і підсумував свою діяльність. Найбільш знакові його праці були присвячені видатним постатям, передусім України. І також він займався нумізматичними проблемами, мав прекрасну нумізматичну колекцію і написав історію своєї рідної третьої школи. Він є випускником третьої школи, а ми знаємо, що ця школа – це колишня чоловіча гімназія, випускниками якої було надзвичайно багато знакових і видатних постатей в історії України. І він написав сам біографію тих людей, які закінчили цю школу. Хочемо сказати, що Валерій Волосков – це приклад любові до своєї країни, це приклад небайдужості до своєї історії, до рідного краю, і це та людина, яка, не маючи фахової, знаєте, базової історичної освіти, але от невтомно і досить таки результативно працювала на ниві і історичної науки, і на ниві історичного краєзнавства Полтавщини.